Після здобуття срібної медалі на Паралімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року чоловіча збірна України з голболу розпочала активну підготовку до змагального сезону двадцять двадцять п'ять. Першим важливим етапом в цьому році стала участь у Кубку націй з голболу в Берліні, що розпочався четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей турнір не лише перевірка поточної форми, а й тест на готовність повернутися до міжнародного ритму після тріумфального, але виснажливого сезону.
Здійснилася моя е, дитяча мрія. От, е, прийшовши в цей спорт, я е, завжди мріяв про паралімпійську медаль. От, е, неважливо, це було там золото чи срібло. От, і після десь шістнадцяти років то мрія збулася, тому ну, я, е, скажімо так, е, і команда е, не просто так займалися весь цей час. І от ми йшли до своєї мрії, і вона втілилася в життя.
Зараз же, коли мрія здійснилась, команда фокусується на нових викликах.
В цьому році у нас чемпіонат Європи. На цьому чемпіонаті Європи, який відбудеться в Фінляндії в кінці вересня, на початку жовтня, будуть роз- розігруватись місця е, на- для попадання в чемпіонат світу на, на слідуючий рік. Ну, там, де вже на чемпіонаті світу, на слідуючий рік вже будуть розігруватися перші паралімпійські путівки дві тисячі двадцять восьмого року.
Підготовка справа непроста. Однією з ключових проблем, яку згадують як гравці, так і тренер – різні умови гри на тренуваннях і на змаганнях.
Те, що хочеться, е, хотілося б е, краще покриття е, підлоги в залі в самому. Е, Тому що ми граємо там на дереві, грубо кажучи, приїжджаємо сюди, тут терафлекс. Тобто це інший відскок м'яча, інша акустика і так далі. Тому покриття для нашого виду спорту, воно дуже важливо.
Незважаючи на ці виклики, команда залишається мотивованою та зосередженою на досягненні високих результатів.
Ну, а взагалі команда, в принципі, готується. Готується наша ціль, е, і ще раз напоминаю, що наша ціль чемпіонат Європи. Готується будемо, як, як буде получатися, все одно ми хочемо виграти. Ми хоч, я- яка б ситуація не була, чи Європа, чи буде турнір, чи ще один турнір буде. Тобто ми хочемо виграти.
Продовжуємо стежити за виступами наших паралімпійців у Берліні на каналі Equalympic та щиро бажаємо їм найкращих результатів. Все буде Україна!